Друзі, я говорив вже про те, що голова СБУ Малюк відпрацював свою зірку героя. Мабуть, розраховує ще на одну, і це непогано, я думаю. Також Буданов, керівник ГУР, готується до отримання звання Героя України, тому що помімо цих аеродромів, там зараз є проблеми із підводним флотом Росії, а це робота ГУР більше всього. Але що хочу сказати з приводу стратегічної авіації, яка постраждала дуже і дуже серйозно в Росії. Є аеродроми Білої, Дягілєво, Оленья і Іваново. Це чотири. Там, кажуть, ще є п'ятий. Ну, в мене немає ще інформації, але те, що там знищили Ту-22 М3 і Ту-95, то до цього, друзі, наскільки я розумію, там ще було знищено і мігів 31-х, більше 30 штук. Це нам говорять зараз за стратегічну авіацію, за літаки, які могли піднімати ядерні боєголовки, і цим самим Росія постійно залякувала весь світ. І Медведєв, це остання така крапка була їхня, <laughs> щоб їм прилетіло. Медведєв почав розказувати там за Третю світову, за те, що прилетить американцям і європейцям, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Його попередили в Америці, що ну, заспокойся, алкаш. Тому що Кізін сказав, у нас теж алкашів хватає, але ж вони не ходять, не погрожують всьому світу. Тому розказувати вони розказували постійно. А сьогодні говорити вже, в принципі, нема про що, тому що практично вся ця авіація стратегічна, якщо не знищена, то пошкоджена. І відновленню, я думаю, вона не підлягає, тому що запчастини, ну, робилися в нас в Україні. От. Багато запчастин. Тому я думаю, що нічого там доброго не буде. Але ще дуже багато. Я думаю, що буде інформація і сьогодні, завтра, і післязавтра про літаки, які менш говорять. А це ті ж самі сушки, це іли і, ну, багато-багато чого іншого. Тому, в принципі, Медведєв, я думаю, зараз буде розказувати, що бомбити Америку вони будуть уже на кукурузниках. От, максимум. От, по великому рахунку, друзі, ситуація рівно така. Зараз обговорюється питання, яким чином ця вся операція проводилася. Всі прекрасно знають, що під'їжджали вантажівки. З вантажівок злітали сотні дронів. Це не декілька штук, це на фурах стояли сотні дронів. Там жахіття, що творилося. Зараз вони настільки перелякані, що вони перевіряють, а дехто спалює фури. Я бачив відео, де ці придурки спалили фуру, думали, що там дрони, а там виявилася продукція місцевих підприємців. Тобто, ну, зараз от така ситуація ще цікава. Тому, друзі, чекаємо ще більше інформації про літаки різних типів, про те, що ще знищено там. І паралельно, звісно, я думаю, про роботу того ж самого ГУРу, паралельно про знищення їхнього флоту. Ми ще й над цим працюємо. Тому, друзі, я думаю, що це чудово. Чудово. І зараз там багато хто пише, що нам за це буде прилітати. Нам буде, друзі, нам прилітало і буде прилітати не за це, а за те, що ми просто існуємо, живемо тут і хочемо бути вільними, хочемо бути демократичною країною. От за це нам тільки буде прилітати, а не за те, що ми там у них щось знищили.